Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорогі друзі. <clears throat> Слава нашому Господу, що ми можемо тут сьогодні зібратися. Я хочу поділитися з вами словом. Тема моєї проповіді буде називатися «Як нам досягнути змін в нашому особистому житті». Я вважаю, що кожна зріла людина, вона бажає щось собі змінити, бажає щось покращити. Ми можемо це застосовувати в різних сферах нашого життя, але ми сьогодні будемо торкатися більш, знаєте, вертикальної, прямої і горизонтальної. Вертикальне – це наші відносини з Богом, і горизонтальне – це наші стосунки з нашими ближніми. Дружина може обіцяти своєму чоловіку бути кращою, бути слухняною, бути більш терпеливою до нього. Чоловік може обіцяти своїй дружині, що вона, що він буде більше її любити, як церкву возлюбив Христос. Він може обіцяти не бути егоїстом в сім'ї. Тато чи мати можуть обіцяти своїм дітям бути для них кращими. І нарешті кожен з нас обіцяв Богу і кожен день обіцяє щось змінити в своєму житті, щось покращити. Ми обіцяємо Богу, що ми тут вже не будемо падати, і це вже останній раз. Ми обіцяємо Богу, що це, це тільки останній раз, Господи, я більше так не буду. Я сто відсотків змінюсь. Ми щось обіцяємо, щось хочемо покращити в нашому житті, і це добре. Але є одна проблема. Ми стикаємось з тим, що ми, знаєте, хочемо це покращити, але це лише в наших мріях. Ми е, хочемо це покращити, але ми на це тільки мріємо, і в нас може щось не виходити. І це дуже погано, це прикро. Ми обіцяємо, і Господь нам довіряє, але ми знову можемо впасти, і Господь знову нас прощає. І знаєте, Бога це таке не влаштовує, тому що в Якова в першій главі, двадцять другому вірші написано: «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе». Коли ми кажемо і обіцяємо Господу, ми просто самі себе обманюємо, коли ми знову падаємо. Може, звісно, не у всіх так, але я зараз на особистому житті такий приклад, да, що в мене так, так, кожен день, кожен день я щось обіцяю, можливо, своїй дружині, можливо, щось я на роботі хочу покращити в своєму житті, чи в особистих стосунках з нашим Богом, але щось в мене не виходить, буває. Щось виходить, але більше щось не виходить, да? І я обіцяв Богу багато раз, разів змінитися, але теж не виходило. І приходить час, друзі, ми, знаєте, зупиняємося, задовільняємося тим станом, якого ми досягли, просто задовільняємося і вже, знаєте, як по течії пливемо. Приходить час і починається така, знаєте, слабенька, тухленька вже боротьба в нашому житті, все якось само, ми вже не так сильно входимо в конфронтацію з нашими гріхами, з нашими недоліками і просто пливемо по течії. Це погано. Що нам робити? Хочу запропонувати, щоб ми розглянули, давайте прочитаємо Осію, десята глава, одинадцятий та дванадцятий вірш.
Єфрем, подібний до ялівки, навчений з задоволенням молотити пшеницю. Я покладу на його випишену шию ярмо і запряжу Єфрема, щоб разом з Юдою орали, а Яків буде за ними тягнути борони і скородити. Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди боротьби, доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності. Єфрем – це одне із колін Ізраїля, да, тобто певна частинка людей, і Господь звертається до цих людей через пророка Осію. Він звертається, зверніть увагу, що Єфрем, подібний до ялівки, він навчений працювати. Чому він навчений працювати? Якщо подивитися, він працює з задоволенням, тому що написано «не зв'язуй рта вола, який молотить». Він одразу ж получає винагороду за свою роботу. Йому це подобається, це добре. Е, Він це робить з задоволенням. Пам'ятаєте, є такий фільм «Пригоди Шуріка», коли вони там ну, роботи різні їм пропонували. І коли сказали, що на м'ясокомбінат, то всі сказали «я». Чому? Тому що там одразу можна винагороду отримати, поїсти ковбасу. Уявіть собі ситуацію, як молотить ялівка. Я не знайшов в інтернеті відео, я тільки прочитав, що це вилажуються такі досточки, дошки, на це снопи ложаться, їх розсипають, і вона ходить по кругу, щось до неї прив'язують, якісь колеса, якісь важкі такі. Вона ходить і не напружується, ходить по кругу і молотить це, це пшено, воно, це зерно. Воно відділяється від стовбура, і це називається молотити пшеницю. І виникає такий, знаєте, образ ніжної, тендітної, не сильно напруженої ялівки, ніхто не напрягає, вона перевалюється, вже така товста, наверно, знаєте, і їсть вона досхочу, їй це подобається, це класна робота. Тепер уявіть людину, давайте ми представимо тепер людину. Тут Господь звертається до Єф... і порівнює Єфрема до цієї ялівки. Ми часто робимо те, що нам дуже легко, те, що приносить нам швидкий і негайний результат. Ми хочемо одразу якусь винагороду від Бога. Ми любимо зазвичай, знаєте, таку швидку роботу, навіть в нашому повсякденному житті, я зараз не кажу навіть е, про духовну, і навіть можна казати про звичайну роботу. Ми, знаєте, любимо, є таке слово, халява, дуже по-швидкому поробити і побільше заробити. Е, і це нам подобається. Ми чекаємо швидкої від цього винагороди за маленькі наші досягнення, побільше, знаєте, хочемо благодаті від Господа і розслабляємося. І Господь вже порівнює, що ми як ялівка. Ми хочемо виправити наші оці недоліки, які ми обіцяємо Господу, і досягнути якихось змін, не прикладаючи особ... особливих якихось зусиль в нашому житті. І це вже погано. Ми кажемо, якось воно само піде, якось сам цей гріх побореться, можливо. Ми вже не так конфронтуємо з цими нашими гріхами, знаєте. Ми, як ця ялівка, е, наїдаємося цією від Бога благодаті, вже єлі-єлі можемо ходити, і Господь зрівнює і каже, що це погано.
При такому підході, друзі, знаєте, можете звернути на своє серце увагу і побачити, що воно може очерствіти, може вже не конфронтувати з гріхом і вже зі своїми недоліками не так бореться. І вже зміни, які ви хотіли досягти, вони майже неможливі. Тоді наші гріхи, друзі, знову можуть ожити, наші ідолопоклонські потреби якісь в нашому серці, вони теж оживають, ми йдемо до них і знову падаємо, знову не можемо досягти цих змін, як у ізраїльського народу. Ще ми втішаємо себе, друзі, маленькими якимось змінами. Якщо ви помітили, знаєте, ми щось можемо маленьке досягти, і ми вже якби радіємо, класно, і на цьому зупиняємося. Якщо ми хочемо, друзі, зростати, ми не можемо е, досягати чогось маленького. Нас, нам завжди треба йти далі, йти вперед. Ми дуже сильно любимо сьогодні благословіння. Господь порівнює Єфрема і каже, ти розслабився. Можливо, ви можете себе сьогодні, особисто я до себе це пристосовував, коли готував проповідь, що дійсно в деяких моментах я розслаблявся. А Господь каже до Єфрема, ти розгодований вже, знаєте, благополучним цим життям і вже запустив свої стосунки з Богом. В нашому житті так само може бути. Ми можемо бути віруючими, можемо приходити в церкву, можемо щось робити, але які в нас стосунки по вертикалі з Господом? І також по горизонталі з нашими друзями, з нашими братами та сестрами, з нашою дружиною чи чоловіком на роботі. Е, пам'ятаєте, як себе народ поводив, коли Господь тільки якісь благословіння дає, він одразу ж е, жирнів, написано, тучнів, да, і ці благословіння перетворював потім в ідолопоклонство. Е, Господь дає, вони забувають про Бога. І це благополучне життя іноді, знаєте, як рутина така, вона захоплює нас. І ми можемо відступити від нашого Господа. Друге, це йдемо далі, що я покладу на його випишену шию ярмо і запряжу Єфрема, щоб разом з Юдою орали, а Яків буде за ними тягнути борни і скородити. Друзі, давайте ми уявимо, якщо Бог покладе ярмо на нас. Якщо поклади, покласти ярмо на ту ялівку, яка все своє життя була навчена е, просто молоти зерно, а це дуже легка робота в порівнянні, щоб тягати плуги, е, вона буде брикатися. Так же і ми. Ми можемо брикатися, коли Господь приходить час, да, Він хоче наложити на нас ярмо якесь, щоб ми ствердилися в нашій вірі, і ми можемо одразу брикатися. Е, Ялівка, е, вона не одобрює цей тягар. Навіщо для неї цей? І ми теж можемо не одобрити тягар, коли Господь на нас щось кладе. Е, Нам подобається більше, знаєте, не прикладати особих, особливих якихось зусиль в нашому зростанні.
Е, приходить час, знаєте, я по собі теж знову ж кажу, що Господь вимушений просто покласти на нас якесь ярмо, покласти його на наше життя для того, щоб ми змінювалися, для того, щоб більше зрости в Господі Ісусі Христі нашому. дванадцятий вірш каже: «Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності». Розорюйте свою цілину. Зверніть увагу, друзі, про яку цілину йде тут мова. Це цілина нашого серця, цілина нашого характера. Щоб щось змінити в своєму житті, доведеться взятись за важку, друзі, працю. І це так є, це так говорить Слово Боже наше. Щоб щось досягти в своєму житті, треба взяти плуг. Плуг – це істина, істина, яка загострена Словом Божим, Словом закону Божого. <clears throat> Написано в Єврея чотири дванадцять, адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічового меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Подивіться, проаналізуйте своє життя перед Словом Божим. Серце – це, знаєте, як необроблена ділянка. Десь, можливо, в нашому, в нашій ділянці, можливо, десь якісь є, знаєте, грядочка якась посаджена, може більше, у когось може ще більше, у когось, у когось зовсім мало, а ще дуже багато ці, цієї цілини. Цілини, цілина – це, знаєте, дуже така засохла е, нова земля. Тобто вона з сорняками там, там ніхто ніколи ще нічого не копав. Ви коли-небудь пробували скопати землю там, де дуже багато е, сорняків е, і дуже суха земля? Це дуже важко. І Господь каже, беріть плуг і час орати, щоб щось змінити. Е, також Господь каже, що це треба робити, щоб разом з Юдою орали, а Яків буде за ними тягнути борони і скородити. Це треба робити разом. Неможливо одному іноді з чимось виправитись. Зрозуміло, що якщо ви колись вже спахали свій, своє серце, то, можливо, ви зможете побороти цей гріх, коли вже у вас більш-менш м'яка земля. Але коли ваше серце дуже черство перед Богом, ви не зможете зробити це саме. Можливо, вам потрібен душеопікун, можливо, вам потрібен пастор, який вам допоможе, ближній, можливо, дружина чи, чи батьки. Дуже-дуже багато інструментів Господь нам подарував, щоб це можна було разом зробити. Тому що плуг тягнути одному по цілині дуже важко.
Коли ми кажемо в своєму житті, знаєте, що я не можу змінитися, і це дуже важко для мене, ми обманюємо себе. В цей час ми себе обманюємо, тому що це каже наша необроблена сторона серця. Це вона каже, що я не хочу, я хочу якби досягати змін, але я не можу досягати, чи я не хочу навіть бачити, як це важко. Це каже наша незорна частина серця. Бог може призвести до болю та труднощів в нашому житті, друзі, розчарування для нашого блага, для нашого зростання. Пам'ятаєте те золото, яке неочищене, воно е, кладеться в піч для того, щоб е, очистилося. Піч для, служить для того, щоб там була висока температура, і, і якби це золото залишається в цій температурі, поки весь шлак цей не виходить наружу. Так і ми повинні іноді, е, знаєте, не брикатися від ярма якогось, який Господь накладає на нас, а стояти вірно, брати цей плуг і йти далі. Не виходити з цих обставин, в яких нас Господь поміщає, тому що це благо для нашого серця. Е, і висновок, друзі, такий, що <clears throat> коли ми кажемо, що в мене не виходить і не вийде, чи, можливо, ви багато разів е, падаєте і вам здається, що вже, знаєте, буде все, все так по течії йти, то єдине є пояснення для цього – це докладено дуже мало зусиль. Ми не хочемо іноді брати цей плуг загострений, тому що це важка робота. Ніхто не хоче е, важко працювати. Всі люблять полегенькому. Знаєте, е, швидко, швидка винагорода, е, багато поїсти в цій винагороді, знаєте, і таке життя буде йти. Якщо ви хочете якихось справжніх змін чи маленьких змін в своєму житті, і ви не можете їх досягнути, то проблема одна тільки – ви не хочете цього досягнути. Господь нам відкриває, що є інструмент – це плуг. перше Коринтян, десята глава, тринадцятий вірш каже: «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Але при випробуванні дасть вихід, аби ви могли його витримати». Коли ми щось не можемо змінити, завжди кажіть, що я не зміг, тому що не захотів. Тому що Господь каже, що я не дам тобі, друже, я не дам тобі більш міри. Ніколи. Він дуже вірний. Ще й, друзі, написано, що Він в випробуванні нам може дати, не може, а дасть. Він утверджує і дасть нам вихід. Як виглядає цей вихід в вашому житті, в ваших випробуваннях? Треба орати, орати цілину нашого серця. Цю бездну, знаєте, там, де дуже багато помислів в нашому серці, дуже погано, багато гріхів, дуже багато недоліків, розорювати і любити цю важку, друзі, працю.
Царство, написано, силою береться. Треба орати, щоб посіяти потім е, насіння, насіння праведності, і потім вже зійдуть, друзі, плоди. Знаєте, я пам'ятаю, слухав одну проповідь, і брат цей сказав, що ми можемо війти в Царство Небесне е, такими, якими ми є. Царство Небесне, да, написано, що воно вже внутрі нас є, що воно тут на землі. Е, Бог так приводить цей приклад. І ми можемо в Царство Небесне прийти з миру, прийти, якими ми є. Але ми не можемо там залишатися такими, якими ми є. Якщо ви залишаєтесь, будучи віруючою людиною на землі, такими, які ви є, і не змінюєтесь, то задайте собі питання, чи насправді Господь являється вашим Спасителем. Ви не можете залишатися такими, які ви є. Ви повинні змінюватися. Ми підходимо до завершення проповіді. Можливо, я трошки підгрузив. Знаєте, я коли сам готувався, я зрозумів, що моє серце завжди щось любить легеньке. Але щоб по-справжньому щось змінити в своєму житті, треба важко працювати. Подивіться, навіть в роботі, якщо ми прикладаємо зусилля, ми заробляємо. Якщо ми не прикладаємо зусилля, ми не будемо заробляти. Все просто. Для втіхи нашої ми можемо ще прочитати Єремія тридцять один двадцять. Хіба Єфрем недорогий для мене син? Хіба він не любить мене, мене, мені дитина? Якби часто я не дорікав йому, як завжди пам'ятаю про нього. За нього хвилюється моє серце, і я, безперечно, помилую його, говорить Господь. Друзі, це Господь нас облічає, а потім дає в своєму Святому Письмі нам одразу ж якусь втіху. Він каже, хіба Єфрем не дорогий для мене син? Він каже сьогодні для кожного з нас, ти для мене дуже дороге дитя, дуже дороге дитя. Хіба він не любить мені дитина? Коли я читаю це, мені, знаєте, я умиляюсь серцем, як сказати, що я люба Господня дитина, навіть з всіма своїми недоліками. І мені тепер хочеться боротися. Якби часто я не дорікав йому, Господь каже, нам часто Господь дорікає, але я завжди, написано, пам'ятаю про нього. Господь завжди буде про вас пам'ятати. Завжди. Він завжди буде вас прощати, любити. Але треба працювати. За нього хвилюється моє серце. Господь дуже сильно сьогодні хвилюється за кожного з нас. За мене, за тебе, за дружину, за тато, за мама, за брата. За всіх Господь хвилюється, за слово, за, особливо за своїх дітей, які хочуть щось змінити в своєму житті. І Він каже, що Він безперечно нас помилує.
І це наші слова втіхи. Я вважаю, що кожен з нас може набагато більше, ніж він думає. Знаєте, ми звикли, що я цього не досягну в духовному плані, да, в вертикалі перед Господом, я вже ніколи не зможу виправитися, але все наше життя ми повинні зростати, виправлятися перед Богом, ставати кращими. І Господь туди нас помилує, дасть нам благословіння. Слава за це Христу. Амінь.